Модель Epson X P двадцять два нуль п'ять – це компактний багатофункціональний пристрій формату А чотири, який стане зручним рішенням для дому або невеликого офісу. Цей пристрій оснащено безчиповою прошивкою, що забезпечує стабільну роботу без блокування, а також встановленою Б С Б П Ч від INKSYSTEM. Така конфігурація дозволяє економити на витратних матеріалах і досягти високої якості друку. Дизайн моделі виконано у стриманому стилі. Корпус із чорного матового пластику не залишає слідів від пальців. Для керування передбачено зручну панель із кнопками, які забезпечують простий доступ до основних функцій. У комплекті з пристроєм та Б С Б П Ч постачаються чорнила, необхідна документація, кабель живлення, а також ю ес бі-кабель. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо детальний огляд технічних характеристик цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо якісний кольоровий друк, доступний кожному.